Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що мав би робити очільник держави в суспільстві, де підвищується тривога через нападки на З С У, через загибель помічника головнокомандувача, через дивне звільнення командувача С С О, через офісну обструкцію на наукову статтю Залужного для The Economist, пише Софія Федина на своїй сторінці у Facebook. Мудрий правитель, звернімося до макіавелівської термінології, побачивши ці тенденції, намагався би заспокоїти людей, показати єдність та вирішити непорозуміння в цивілізований і непублічний спосіб, з найбільшою користю для держави. Ідіотичний же правитель, який спирається на власні амбіції, дав би можливість своїм глашатаям продовжувати нагнітати ситуацію, використовуючи образливі і брехливі тези. На жаль, ми зараз бачимо дуже мало мудрого підходу. Зеленський має в ці хвилини дуже добре задуматись про майбутнє держави та про своє майбутнє в українській державі. Георгій Тука в той же час зазначає наступне. Спостерігаю за тим, як неохоче за команда реагує на статтю в Тайм та статтю Валерія Залужного. Якщо дуже коротко, це не Залужний П про завершення війни за два-три тижні, про культурний фронт, про каву в Ялті. Україна мала реальну перевагу чи не в єдиному виді озброєння, в тому виді, який зараз називають рішучим, фундаментальним майбутнім. Мова йде про малу авіацію, ми мали суттєву перевагу в цьому напрямку. І в тому, що ми про, навіть це не має провини ані Залужного, ані наших союзників. В тому, що Збройні сили мають проблеми з формуванням резерву особового складу, теж немає провини головнокомандувача. Крім того, Тука зазначає, з кожним днем все більше загострюється питання проведення виборів президента у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, ми перебуваємо в ситуації правової невизначеності. Звісно, знайдеться купа юристів, які залежно від замовлення будуть переконувати в можливості проведення виборів або в неможливості. Думаю, після висновку Конституційного суду щодо розпуску В Р У у дві тисячі дев'ятнадцятому році ілюзій про неупереджене правосуддя ні в кого не залишилось. Мова зараз не про це. Дійсно, чимала кількість наших союзників занепокоєні тим, що повноваження Зеленського добігають кінця в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Подальше перебування його на посаді президента потребує легітимізації. Якщо не провести виборів, недруги України і в Європі, і в С Ш А без сумніву будуть використовувати правову невизначеність проти України. Звісно, волати буде не тільки Кремль. Отже, з цієї точки зору ми матимемо одну проблему. Вони не провели вибори, їхній президент нелегітимний. Здається, що уникнути такої ситуації можна в простий спосіб – провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році згідно Конституції. Але твердження, що проведення виборів позбавить аргументів недругів України і легітимізує новообраного президента, помилкове. Думаю, всі розуміють, що за нинішніх умов проведення виборів згідно відповідних стандартів неможливе. Неможливо забезпечити виборчі права українцям, які опинились в окупації. Неможливо забезпечити участь в процесі українцям, які виїхали в Європу, і не тільки. Неможливо проведення демократичних виборів за відсутності свободи слова та монополії на Т Б. Неможливо забезпечити участь в процесі військовослужбовцям, неможливо забезпечити безперебійну роботу виборчих комісій та спостерігачів. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Отже, якщо за таких умов провести вибори, ми отримаємо тисячі зауважень, які будуть підкріплені конкретними фактами. Чи надасть цей негативний фактаж якоїсь легітимності фінального результату? Безсумнівно, ні. І якщо за відсутності виборів вороги матимуть лише один аргумент, вони не проводять вибори, то в разі проведення виборів ми отримаємо ті самі ворожі воплі, які неминуче будуть підкріплені реальними фактами. Мені страшно уявити собі майбутнє, якщо різниця між кандидатами складатиме кілька відсотків. Що ж робити, попри те, що я вважаю, що місце Зеленського не на Банковій, а на лаві підсудних, треба тверезо дивитись на ситуацію. Провести чесні прозорі вибори президента за нинішніх умов неможливо. Отже, мені вважається за доцільним проведення мозкового штурму, непублічного, за участі наших союзників, мета якого розробити ефективний та дієвий механізм спільного реагування на неминучі докори недругів. Виходячи з того, що мова йде про політичний процес, заклики до будь-якого юридичного рішення безперспективні. Єдиний вихід – винайти механізм спільного політичного реагування, в ідеалі діючи на випередження. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.